Доброго дня! Продовжуємо розвіювати міфи про Америку. Новий міф, який я чула, що тут не такі смачні солодощі. Немає мармеладу, немає зефіру в шоколаді, немає баклави, або це все є, і воно не смачне. Отож, я хочу вам розповісти, які солодощі полюбляю тут я, і як я підсолоджую собі <laughs> життя. І може це вам допоможе, і якщо ви шукаєте щось новеньке, щось солоденьке, то вам це сподобається, ви спробуєте, скуштуєте, і якщо ви спробуєте, то напишіть мені в коментарях, чи сподобалося вам це чи ні. І якщо у вас є якісь свої, щось ви хочете зі мною поділитися, теж пишіть. Отож, перше, що я хочу сказати про Америку, що я це помітила дуже-дуже давно, що в Америці дуже смачне печиво. Печиво та морозиво. Ці дві речі, я не знаю, як зараз ем, там у нас на, е, е, в Україні, але на, на той час, коли я тільки приїхала, я зрозуміла, що у цій країні печиво і морозиво найкраще. Найкраще з усього, що я коли скуштувала е, не тільки в Україні, в Європі, і я була ще в деяких <laughs> странах, окремо, окремо вони не європейські, е, але я такого морозива і такого печива я ніде не куштувала. Отож, я почну з печива. Тут його дуже багато. Ви можете його робити тут самі з таких спеціальних порошків, які, які я показувала тут. Це одне з моїх м, улюблених chocolate chip печиво. Ви просто додаєте там за інструкцією, мені здається, яйця, там молоко, масло і робите це печиво. Якщо ви, ем, і воно дуже смачне, коли воно ще тепле і м'яке. Це кайф з молоком. <laughs> Це моя улюблена страва, печиво з молоком. Але окрім цього печива, тут багато дуже-дуже смачних печив у магазинах, які вже зроблені і продаються. Одне з моїх улюблених печив – це Madeline Cookie. Це для тих, хто не любить дуже, ем, дуже солодке. Воно, воно якби солодке, але не дуже. Його е, можна пити з солодким чаєм, солодким кофі. Не буде, не, не буде дуже багато в ньому цукру. Це, воно на вкус дуже приємно. Madeline Cookie. Окей. Отож я почала з цього. А, наступне печиво, яке я дуже давно купляю, і, мабуть, воно дуже поширене, мабуть, ви про нього знаєте, це Мілано. А, це печиво, воно, воно не м'яке, як інше, яке я показала, а воно тверде, і воно є з різними смаками. Моє улюблене Double Milk Chocolate, і я полюбляю його разом із кофе. Так, далі поїхали з печивом. А, дуже я полюбляю вафельки, отаке вафельне печиво. Взагалі в Америці це нагадує мені, як на вафельні трубочки. Тут роблять, біля нас є place, де продають морозиво, і вони там самі роблять ці вафельні трубочки, і в них вони роблять морозиво. Отож, не так, як воно штамповане, як в Cold Stone, там трохи воно як франчайз. А тут у нас є local place, де вони, ти бачиш, як вони пекуть ці вафельні трубочки, і вони тобі накладають це приготовлене морозиво. Це я обожнюю. Але коли я не маю морозива, або ем, просто так я люблю ті, ті вафельні печенюшки. Вони дуже-дуже смачні. О, і забула сказати, ці печенюшки це ем, я купила у Trader Joe. Взагалі, мій улюблений магазин в Америці — це Trader Joe. Ем, ніщо з ним не може порівнятися, і він більш за все мені нагадує українську їжу. Звичайно, український магазин може тільки порівнятися, там ви маєте, можете купити українську їжу. Але якщо біля вас немає українського магазину, то Trader Joe <laughs> замінить усе. Так, отож, якщо ми у Trader Joe, то я дуже люблю в Trader Joe купляти тісто. Це моє улюблене листкове тісто, з нього можна робити все. Воно продається тільки восени в Trader Joe, це їх special, але я купляю одразу дуже багато коробок цього тіста, то мені вистачає на, на рік. І якщо не вистачає, то я можу замінити, є таке фіолетове pastry, puff pastry, але воно не таке смачне. І якщо я заговорила про це тісто, з тістом я полюбляю робити пиріжки з вишнею. Для тих, хто не може знайти в Америці вишню, ця вишня, хоча вона і морожена, але це така сама вишня, <laughs> як сказати, нормальна вишня, як в Україні, дуже смачна. Я обожнюю вишню, і я цю морожену вишню в Trader Joe купляю майже кожен раз, коли я туди ходжу і роблю ці пиріжки з вишні. Ем, так, а наступне, якщо ми говоримо про Trader Joe, то в Trader Joe я обожнюю купляти також мармелад. Такий мармелад я вже показувала в іншому відео. Це Orange Sticks, і він натуральний, він має, має у собі пектин. В Trader Joe всі продукти натуральні. Якщо ви там боїтесь якихось барвників або підсолоджувачів, або підсилювачів смаку, які часто можна зустріти в їжі в Америці, то йдіть в Trader Joe і можете про це забути. Там майже все натуральне, або органічне, або просто дуже добре, доброї якості. Як цей мармелад. Дуже в нього коротенький листок, з чого він складається, і написано, що є тобто гарні інгредієнти, і їх дуже, дуже, дуже добре вони тут всі розписані. Наступне – це зефір в шоколаді. Зефір тут називається Marshmallows, Marshmallows and Chocolate. Вони є в Теж Trader Joe вони є в чорному шоколаді та в молочному. А вони трішки зефір, я тут з вами погоджуся, він трішки інший на смак. Це не зовсім такий зефір, як в Україні в шоколаді, який я обожнюю. Його ви, мабуть, тільки знайдете в українському магазині. Але цей зефір я теж дуже-дуже люблю. А ще, що я не принесла, але я намагаюся вставити тут картинку, бо я вже з'їла все. Мене, це тірамісу з Costco. Якщо ви любите тірамісу, то це найкраще тірамісу, яке я тут спробувала в Америці. Раніше Trader Joe мало дуже гарне тірамісу, зараз у них нове тірамісу, мені воно не дуже подобається, але оце тірамісу в баночці із Costco, воно, воно ну, просто таке, як з ресторана. І ще одне, що я хотіла вам показати, але зараз у мене з собою немає, це баклава. А баклава в Америці є. А, я її купляю тут в грецькому ресторані, там, де грецька кухня, там вони продають бахла... вони самі її пекуть і продають, можна брати з собою додому, просто прийти, купити баклави і собі мати вдома. І вона там дуже-дуже смачна, не така, як в магазині, а натуральна і там зроблена за грецьким рецептом. А, ще хотіла сказати вам, це було в Іллінойсі. В Іллінойсі вони продавали в магазині еклери. Еклери були з заварним кремом, він тут називається кастард, для тих, хто шукає і не знає, як запитати. І вони з натуральним заварним кремом, я обожнювала туди ходити. Якийсь в них був локальний магазин, просто було написано еклери, і я купила їх один раз <laughs> спробувала скуштувати, і це були нормальні, натуральні еклери з заварним кремом. Після цього я їх брала там кожен раз, коли вони там були. Отож, еклери тут також є з заварним кремом. І заварний крем є не тільки в еклерах, а його можна купити в донатсах, коли ви замовляєте. Просто скажіть кастард, і вони вам дадуть донат з заварним кремом. Um, що ще? Я <laughs> думаю, це відео буде коротким, але я поділилася з вами своїми солодощами, які я дуже люблю. Я купила не всі. О, чуть не забула. А, в Америці, ну, це те, те, чим популярна Америка, чизкейк. Чизкейк я тут дуже обожнюю. Я люблю більше всього Нью-Йорк, класичний чизкейк або з полуницею, але тут на будь-який смак є чизкейки. І також дуже смачні, тут є такі тістечка, вони називаються брауні. Теж можете спробувати, скуштувати, коли вони свіжі, вони такі шоколадні і дуже-дуже смачні. Вони продаються теж в Таргеті. Отож, це відео про солодощі. Сподіваюсь, вам сподобалося. Напишіть мені, якщо ви знаєте щось таке дуже, можете порекомендувати дуже смачненьке, солоденьке. У коментарях я обов'язково спробую і вам відповім, якщо я, звичайно, зможу його тут купити. Дуже дякую, всім пока, до зустрічі. Майже не забула <laughs> сказати, що яке моє улюблене морозиво. Моє улюблене морозиво – це Cookie Dough.
А воно продається як в магазинах, просто так називається з cookie dough. Ну, На, на українській буде а, з тістом, з, тістеч, з тістом, з тістечком. З тістечком і печивом. <laughs> Cookie, печиво і тістечко dough. А, воно дуже-дуже смачне, воно має у собі а, шматочки тіста, тіста для печива. Тож можете уявити, <laughs> це дуже-дуже класно. Я обожнюю це морозиво у Cold Stone, я обожнюю це морозиво в будь-якому магазині, можете купити cookie dough смак, це мій улюблений. Я не знаю, але все морозиво тут дуже-дуже класне, як я вже казала, але обов'язково спробуйте cookie dough, і думаю, ви не пожалкуєте. А якщо пожалкуєте, то пробачте. <laughs> До побачення. Тепер ж точно все.